Добрий день всім! Сьогодні я хочу зробити налісники з творогом і зробити блінчики з м'ясом. Так що зараз будемо робити самі блінчики, а начинка буде різна. Так, у мене 600 грам молока є. Сюди я висипаю 2 ложки сахару і чайна ложечка солі. Молоко. Це розмішаю. Так, сюди я додаю яйця. 4 яйці. Так, це розмішаємо. Так, сюди додаємо вже яйці і молоко, додаємо муку. Так, сюди і ще додаю повну ложку крохмалу. Картофельний у мене крохмал. І буду розмішувати. Все, розмішала, тепер трошки оставлю, щоб постояло тісто. Я завжди лишаю десь на півгодинки, а тоді буду випікати. А, ще добавлю сюди 2 ложки олії. Забула. Добавимо олії ще сюди 2 ложки. Ну, все. Це все гарненько вимішаю. До тіста я ще додаю кип'яток, стакан кип'ятка, і гарно перемішую. Так, жаримо блінчики. О, гарний блінчик. Дивіться, які м'ягусінькі, тонюсінькі получається блінчик. Так що зараз я всі пережару і буду завертати їх.
Відварила м'ясо, купила бедрышки 4 штучки. Відварила. А тепер піджарюю цибульку і морковку. Добавила кусочок сливочного масла. І зараз це все пережариться, простине, перекручу на м'ясорубку. Я думаю, що буде смачно. М'ягенько зроблю начиночку м'ясну і запашну. І буде все окей. Так що м'яско теж вже стине. Пережарила блінчики всі і замотую, фарш кладу. Ось такі в мене получаються блінчики. М'ясо вкусне, пахне хорошо. Так що на обід буде вкуснятина. Отак. Тоді в маслі сливочному на сковородці піджару. І буде хорошо. Буде смачно. Пахне, цибулька жарена, морковка. Дуже смачно пахне. Отак. Бачите? Отак і зараз позакручую і ще зроблю з творожком. Так, я беру творог, висипаю сюди ванільний цукор для аромату. Вбиваю одне яйце. Добавляю ложку цукру. Можна ще одну. Так. І сиплю сюди ізюмчик. А ізюм скільки хочете, стільки собі всипте. Мене люблять багато. І все, зараз це все вимішаю і будемо робити.
Ці я роблю другої форми, щоб було видно. Блінчик поверну. Ось так накрутила. Дивіться, які получилися гарненькі. Які тепер підсмажу в сливочному маслі, вершкове масло, і будемо смакувати. І з м'ясом. Накрутила з м'ясом теж цілу тарілку. Піджарити можна, можна запекти на сливочному маслі, і буде все добре. Всього найкращого. Бувайте здорові!